Питання, чого ви так боїтесь Р Р О, тобто касовий апарат, мені написали, тому що бухгалтерські послуги зростуть удвічі і обслуговування Р Р О теж ніхто не відміняв. Програмне Р Р О обслуговування коштує десь приблизно триста гривень на місяць, а може і дешевше. Тобто, по-перше, розберіться в цьому. Бухгалтерські послуги може зростуть, а може і ні. Тому що з касовим апаратом працює ваша людина, яка стоїть на касі. Тобто, якщо у вас роздрібна торгівля, люди без варіантів, вам вже зараз треба реєструвати Р Р О, якщо ви досі його не поставили. Тому що воєнний стан означає, що може набути штрафів, якщо є порушення по Р Р О. Но ніде не написано, що ви можете не ставити Р Р О. І деякі юристи кажуть, що ось ви можете не ставити. Але є закон і Р Р О має стояти. Тобто, перед тим, як думати, що це зростуть всі витрати вдвічі, спочатку сядьте і порахуйте. На самому разі, як це буде правильно, це не зовсім так. І, до речі, я проводжу прямі ефіри, сьогодні буде, і слідкуйте, якщо ви це відео пізніше побачите, за моїми відео я буду писати з таймерами, коли буде наступний ефір, і хто, хто задає питання, я намагаюсь майже кожному відповісти, але це не формат консультації, це така неформальна бесіда, да, коли ми розмовляємо, я можу вам щось в е, режимі онлайн щось підсказати.